Осіння хмара затулила небо, пасмуром накрила, по тілу зябкістю бринить, і дощ, осінній дощ в обличчя коле, але і наче не болить, неначе льодом обдає, аж кров у жилах розганяє. А ти на це все не зважаєш, така дрібниця, просто дощ, осінній дощ. Вже мокре листя не шуршить, і вітер ним не покружляє. Холодна днина настає, земля неначе засинає, і сонце пізно не лягає, і тішить мало, а в калюжах похмуре небо пропливає. Але тебе це не лякає, бо вдячність серце зігріває за дощ, за цей осінній дощ. Самотня лавка у парку намокла, ніхто на неї не сідає. Ліхтар лиш тихо споглядає зверху, а вночі їй світить, мряку розганяє. Навіть ворони не кричать, завмерло все, і тільки дощ, осінній дощ, так рясно ллє. Хіба тебе це налякає? Це лишень дощ. Листя тримається за крону всієї сили, ще хоть трохи, бо це його остання осінь, остання мить і забуття. Впаде, пропаде, зігниє, а вітер по весні розвіє пил. І нова зелень забринить, розквітне, зашумить, в надії, що весна назавжди. Та все мине так швидко, мить, і дощ осінній знову землю вкриє. А ти йди далі, що там дощ, просто кохай і не зважай, що дощ, що вже осінній.